Доброго всім здоров'я! Ми стоїмо на площі Ярослава Мудрого. Так вона називалася на початку ХХ століття. І зручно, комфортно тут було жити. За останні декілька років це площа Ярослава Мудрого, це якраз і є на перехресті вулиці Ярослава Мудрого, Морозенка, Олени Степанівни. Тут є багато добрих місцевих жителів, котрі тут живуть з покоління в покоління. Насправді по периметру все забудувалося. Будинками житловими немає додаткового жодного дитячого садіку, немає жодної школи. І, власне, що близько 6 років жителі воюють з владою міста і не хочуть того, щоб забудувалася оця площа, оця стоянка, яку ви будете бачити і надалі. Дуже прикро, що побудувався такий великий готель дев'ятиповерховий. Ну, ми не можемо того заперечити, бо насправді люди займаються своїми справами, проблемами, терплять і не звертають, не то, що не звертають уваги, просто мають своє. Але коли вже людей заганяють в кут, люди повинні повставати. І насправді нас небагато, нас декілька десятків, але коли треба, тут збереться сотня. Що ми просимо міську владу? Тут ми би бачили зелений сквер. Посередині скверу добре би був, щоб було, наприклад, фонтан. А можливо, поставлять пам'ятник Ярославу Мудрому, як легендарному одному з лідерів української історії, щоб діточки знали, біля кого вони гуляють, щоб мами мали де з колясками гуляти, по периметру запаркувати наші автомобілі. І тоді наше місто має бути для наших жителів, для людей. Та й турист тоді приїде, буде гуляти і дивитися, і якість життя, і ціна на наші квартири буде кращою і дорожчою. А коли ми поставимо тут ще один будинок, вже не один район потопає в воді, в багні, бо місто будують люди, а потім люди будують міста. Які діти виростуть тут. Дуже приємно, що є і чоловіки, і жінки, і молодші, і більші, і менші. Наша позиція є категоричною, бо вже 6 років цим займаємося, щоб тут не було забудови. Хоча насправді вона була прохальною. Дайте нам дерева, дайте нам зелень, дайте місце для доброї, гарної прогулянки.
Ця площа була розпланована архітекторами ще в 1865 році, і називалася вона площа Бема, Пляс Бема. Архітектори, які планували, мали клепку в голові, вони думали, як це зробити. Вони розпланували її таким чином, що звідси прекрасний вигляд на Святоюрський собор, відповідним кутом нахилом вулиці. Але цю площу хочуть знищити. Ця площа повинна отримати нові сенси життя. Це є містобудівне утворення, це є історичне містобудівне утворення. Тут можливо створити невеличкий сквер, поставити пам'ятний знак князю Святославу, навіть зробити один рівень підземного паркінгу. Існуючі будови, які робляться щораз більш занехаяними з певних причин, щоб їх потім знести, можна реконструювати, зробити невеличкий розважальний центр для дітей, поставити фонтанчик і так далі. І цього хочуть люди, щоб ніхто не думав, що ми просто Проти забудови. Мені не просто. Ми хочемо, щоб тут люди гуляли, щоб тут не було забудови, яка принесе шум, вібрацію, суцільний автомобільний колапс. Тому що, як ви знаєте, по Львову, де є забудова, де є підземний паркінг, там появляються ще сотні машин біля установ харчування, які тут мають бути нібито на першому поверсі і так далі. Будинок, який тут хочуть поставити, мав би мати площу 1860 квадратних метрів, поверховістю 5-6 метрів і довжиною 80 метрів. Ви собі тільки уявіть, яка це гаргара, яка це величезна площа. Не можна порушувати історичний баланс, тому що під захистом є не тільки архітектура, а ще й простір людський, де люди мають комфортно жити і відпочивати. В нас у Львові зараз кількість населення збільшилась значно за рахунок переїжджих людей, яких ми підтримуємо і любимо. Але це не означає, що мають бути будинки побудовані в кожному дворі. Так не може бути. Площа знаходиться в зоні, буферній зоні ЮНЕСКО. Львів пам'ятка історичної спадщини. Тому ми категорично виступаємо проти забудови цієї площі, про що не раз говорилося і доносилося на сесіях львівським депутатам.
Ви вже почули багато цікавих слів і про те, що площу князя Святослава хочуть просто забудувати, просто знищити камінням, замість того, що тут може бути як і зелена локація, гарний майданчик для дітей. І я, як мама, хочу просто сказати, що я за те, щоб тут було більше дерев, більше насаджень, більше просто місця для того, щоб проводити гарно, активно свій вільний час.
Те, що зараз тут твориться, це просто, ну, просто неможливо, я не знаю. Наша влада думає, що це нам терпець ніколи не вірветься. По-простому скажу. Ще в 90-х роках я не міг дочку дати в садик, не було місця. Так же само проблема зі школою. Нічого, ні одного садика, ні одного місця тут не зроблено. Побудовано багато поверхівок, всі вулиці забиті автомобілями, ні пройти, ні проїхати. Щоб з дитиною погуляти, необхідно йти до церкви Юра. Навколо ні одного зеленого дерева. На території Ріелу там невеличкі площадки дитячі, які туди нам теж неможливо зайти. Це просто знищення вулиці, знищення міста. І терпіти, якщо наші там посадовці думають, що ми будемо терпіти. Ми не будемо терпіти, тому що люди вже і так на грані.
Ми живемо в тому будинку 40 з лишнім років. Хочу вам сказати, що будинок наш має 100 з лишнім років, то є велике значення. Замість того, щоб його приводити в порядок, ми самі мордуємося, самі допомагаємо один одному, але ми категорично проти тої забудови, тому що триповерховий будинок, вважайте собі, що сонця люди взагалі не будуть бачити. У нас є маленькі діти, у нас є дорослі діти, то не можна, є старші люди, щоб зовсім загородити нас від світла, ну то є злочин.
Він в аварійному стані.
Я вважаю, що то є злочин.
Звертаю вашу увагу. Ми стоїмо на вулиці Ярослава Мудрого.
І звідси все видно. В першу чергу сьогодні неділя, обід, ми можемо бачити, як реально стоїть наше місто. Їздити неможливо. Це вулиця Ярослава Мудрого. Якщо глянути в інший бік, ми побачимо наш золотоверхий собор Юра. Важливо, коли ти стоїш на локації на пляцу, це ж логічно, що тут повинна бути площа. Якщо ми візьмемо перший поворот наліво, звідси буде вулиця Морозенка, далі Олени Степанівна, та й багато кілька інших вулиць. Так будувалися середньовічні міста, так збудований Рим, багато доріг якраз до площі. І, власне, що тут має бути та перлина району, щоб людям було де подітися, було де комунікувати на чистому повітрі. І тоді, якщо ми так рухаємося в житті, то у нас виходить якесь спілкування, якісь добрі справи, якесь розуміння, думка району. А коли нам забудують все, і люди сидять хіба тільки, вибачте, в хатах і в дворах, ну це не то. Це не місто мудрих людей. Ми маємо мати місто мудрих людей, комфортне місто. Тому говоримо про це, знімаємо, і нас багато. Мені видається, що зараз повстане весь Львів через такий транспортний колапс, котрий у нас є у Львові.
Забудова ось цієї площі – це буде забудова перша в історії історичних старовинних міст України. Ну давайте забудуємо площу ринок. Не одну площу у Львові ще можна забудувати. Ну це є нонсенс. Про що думають наші рідні депутати, яких ми вибирали, на яких ми надіялися, що вони будуть захищати інтереси міста. На жаль, вони це перестали робити. Якщо на початку нашої боротьби ще були спроби бути на нашій стороні, то тепер таких спроб нема. І всім зрозуміло, яка є причина.